Продається гарний будинок серед мальовничих просторів Черкащини у спокійному та затишному селищі міського типу Лисянка. Будинок має загальну площу 85 квадратних метрів. Це житло — вдале поєднання сільського затишку та базових міських зручностей, тож чудово підійде для постійного проживання. У середині будинку розміщено три окремі кімнати, кожна з яких має зручне планування і достатнє природнє освітлення. Житлові приміщення просторі, охайні, в будинку підтримується чистота і порядок. Окремо виділено кухню, де є місце як для приготування їжі, так і для невеликої обідньої зони. Ванна кімната і туалет роздільні, що створює додатковий комфорт для великої родини. Просторий коридор добре з'єднує всі приміщення, не створюючи тісняви, і залишає місце для шаф з поличками. Будинок підключено до всіх основних комунікацій, є електрика, водопостачання, підведено газ, а також облаштоване опалення. У якості основного обігріву використовується піч з вмонтованим газовим обладнанням. Прилегла ділянка 20 соток, приватизована, з готовими документами. Вся територія доглянута, обнесена надійним парканом, а подвір'я акуратно викладене бруківкою, що значно полегшує щоденне користування. На подвір'ї розташовано одразу кілька корисних господарських споруд, є окрема літня кухня, також просторий гараж. Садова частина ділянки засаджена плодовими деревами, яблуні, груші, сливи, виноград. І все це вже доглянуте та дає плоди. Окремо виділено частину під город, де можна вирощувати овочі для родини. У Лисянці функціонують заклади дошкільної, середньої та позашкільної освіти. Медичне обслуговування населення забезпечується лікарнями, клініками, аптеками та стоматологічними кабінетами. Селище має розвинену транспортну інфраструктуру та пропонує широкий спектр торгівельних та побутових послуг. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ціна 8 тисяч. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.